Дорогесенькі мої друзі, ви навіть не уявляєте, який апарат ми з Мишкою сьогодні бачили.
Ага, не те слово.
О, Мишко, і ти тут.
Так, всім привіт.
О, Мишко, я так хотів швидко поділитися новиною, що навіть забув привітатися з нашими телеглядачами. Вітаю, мої шановні вас.
Добрячок, то ти вже розказав малятам?
Ні, ти якраз вчасно. Сьогодні до нас у ліс приїхала бригада ведмедиків-циркачів.
Так, малята, уявляєте, вони гастролюють по різним лісам і показують вистави звірятам.
Сьогодні вистава була просто супер.
Мені теж сподобалось, добрячок.
Ще пак, біблійні вистави та ще й так гарно зіграні. Кому б це не сподобалося?
А ще малята всім роздавали солодку вату.
І зовсім не всім.
Подумаєш, одному зайчику не дісталось.
А їжачку?
Ну то й що? А зате всім іншим дісталася солодка вата.
А ще, може, дехто дві порції з'їв?
О, я б і три порції з'їла, але...
Так, бо хтось поламав оцю диворіч, і більше вона не працює.
Так, хтось це зробив.
От мені цікаво, хто ж це може бути? Можливо, ти бачила, Мишко?
Я?
Так, ти ж там постійно крутилася біля того апарату. Може, бачила, хто до нього ліз?
О, ти не бачила, я нічого не бачила, добрячок.
Та я ж просто запитав, Мишко, чого ти так рознервувалася?
Добрячок, я просто, ну, можливо, дещо й бачила.
Ти знаєш, Мишко, якщо ти щось бачила і розповіси, то, може, швидше відремонтують той апарат.
Але ж...
Мишко, ну давай я тобі розкажу історію, і ми вирішимо, що ж нам робити далі, добре?
Добре.
Отож, я розкажу тобі історію про Петрика, який жив у селі.
А у селі жити добре.
Та ще як? Там і корови, і коні, гуси, качки, і простору багато. Бігай, де схочеш.
І у нашому лісі теж добре.
Звісно. І ось Петрик був дуже <laughs> цікавим хлопчиком.
Його цікавили усілякі новинки.
Його цікавило ну просто все.
Він все любив розбирати, дивитися, що ж там всередині знаходиться.
Механік якийсь, а не Петрик.
Так, а почав він у дитинстві з бабусиного будильника.
Розібрав бабусин будильник?
До останнього гвинтика.
А як же тепер бабуся прокидатиметься?
А ніяк, потрібно було нового будильника купувати.
То як вмів розібрати, хай би вмів і зібрати потім.
А збирати він поки що не вмів, то це ще нічого. Через деякий час він розібрав годинник тата, який він на руці носив, а потім до мами на кухню перебрався.
Оце так механік. На нього що, не сварилися?
Ой, і сварилися, і ховали все від нього, що він міг розібрати. Але якщо по необачності десь щось залишалося без нагляду, то Петрусь тут як тут, і давай все розбирати.
То навіщо йому викрутку давали?
Та яка викрутка, Мишко? Він і без викрутки все міг розібрати по запчастинам.
Як йому це вдавалося?
Та ніхто не знав, бо він забирав ту річ, яку потрібно було йому розібрати на піч, аж у самисенький крайній куточок, і там все тишком-нишком робив собі.
Ха-ха, збитки він робив, а не щось корисне.
Та звісно, що збитки, але якось сталося так, що Петрусь підріс і вже навчився не тільки розбирати, а й збирати деталі докупи.
І бабусиного будильника полагодив.
Так, і татові годинника, та от біда.
Що за біда, добрячок?
У мами зламався міксер.
То треба віддати його у ремонт. Таке Петрусь точно не полагодить.
Навіщо у ремонт, якщо ще вчора з ним було все добре, а сьогодні він чомусь не працює?
Ага, то це, напевно, Петрусь доклав зусиль.
Ти знаєш, всі так і подумали. І, покликавши Петрика, почали на нього сваритися.
А він що?
А він стоїть на своєму.
Я б теж не зізналася. Ага, ще битись почнуть.
Насправді Петрик цього не боявся. Він просто знав, що то не він поламав того міксера.
А хто ж тоді?
Сиділа у куточку і тихесенько мовчала сестричка Петрика.
Сестричка?
Так, вона сиділа і тихесенько дивилася, як сваряться на Петрика, і мовчала.
А це вона зробила?
Так, але страшенно боялася, щоб на неї не сварилися так, як на братика.
Ого-го!
І тут, коли справа дійшла до покарання Петрика, вона тоді не витримала.
Зізналася?
Так, вона каже, не карайте Петрика, це я поламала міксера.
Але ж як?
Вона діставала крем, який мама збила міксером, і міксер впав і більше не вмикався. Але коли вона зізналася, Петрик хутко розібрав того міксера і швиденько все полагодив.
О, от майстер на всі руки.
Та не те слово, і мама, і тато, і бабуся були просто щасливі, що росте такий майстер у домі. А сестричка більше ніколи не обманювала. Вона зізнавалася, якщо щось вкоїла, і не очікувала, поки насварять братика.
От чудова історія, добрячок. Але ти знаєш, мені так соромно, що я поламала того апарата, який солодку вату робив.
Але ж як?
Мене попросили за ним наглянути, а я взяла ложечку, а вона в мене впала прямо туди, в апарат. І він перестав працювати.
То чому ж ти не сказала? Його ж легко можна полагодити і все виправити.
Ти думаєш?
Та звісно, завтра ж все і виправимо. Тільки зараз нам уже пора готуватися до сну.
Як добре, добрячок! На добраніч, малята! І не приховуйте свою провину. Від цього так тяжко на душі.
А ще, коли ви зізнаєтеся одразу, можна буде легко все виправити. Ну а ми вам бажаємо на добраніч.
Бувайте, малята!
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.